Раніше таке не буде. Приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до того, аби взяти участь у меморіальних заходах, присвячених вшануванню пам'яті жертв Голодомору. Колона рухається до меморіалу, де о 15-й годині розпочнеться акція, приурочена 80-м роковинам пам'яті жертв Голодомору. Відбувається не тільки тут, у Києві. Такі заходи відбуваються у всіх містах та селах України, далеко поза межами України. Всюди, де живуть українці, всюди, де живуть українці, вони згадують про цю трагічну і страшну сторінку нашої історії. 1932-1933 рік, коли мільйони було вбито на цій благодатній землі, багатій землі. Ми повинні пам'ятати про це. Ми повинні говорити про це цілому світу. Зібралися для того, аби вшанувати тих українців, які були вбиті голодом в 1932-33 роках, тих мільйонів, які були позбавлені права на життя.
На жахливому фоні терору геноциду вирізняється один з наймасштабніших злочинів – масове знищення дітей.
Зібралися для того, аби вшанувати тих українців, які були вбиті голодом в 1932-33 роках, тих мільйонів, які були позбавлені права на життя.
На жахливому фоні терору геноциду вирізняється один з наймасштабніших злочинів – масове знищення дітей.
Аллилуйя, аллилуйя, блажени выбрав да принял еси, Господи, память их сотвори, души их во блаженстве перед Тобою.